Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує вам автомобіль Citroën. Чим він цікавий? З трьохлітровим потужним двигуном. Таким двигуном, як стоїть на Iveco, на Peugeot. Чим, чим ці двигуни себе зарекомендували? Своєю надійністю, які витривають нагрузки в Україні, як кажуть, і, і моторесурс певний. Тобто ці двигуни хвалять. Як кажуть, поставив би, поставить би цей двигун на Mercedes, новіше, скажімо так, ціни не було б. Але на даний час маємо, що маємо. Маємо Citroën, передньоприводний на шістнадцяти радіусах колесах, гума передня нова, що також задня. Високий кліренс автомобіля, заведений двигун, не коптить, не димить. Акуратненький салончик, збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, мультикермо, аербек керма, електрозеркала і електропідйомники. Максимальна довжина автомобіля. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Ось такий Citroenчик. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, продаж готівковий та безготівковий. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.